Шановне панство, вітаю! На календарі сімнадцяте квітня і ми нарешті на посівній соняшника. Сьогодні ми в гостях в ТАС Агро, південний кластер на Кіровоградщині. Будемо говорити з паном, з паном Віталієм, і він нам детальніше розповість, як проходить посівна. І я вже от наперед можу сказати, що посівна в них, виявляється, почалася набагато раніше. Віталію, доброго дня!
Доброго дня. Е, так, дійсно, посівну ми почали не зараз, посівну ми почали е, тут ще двадцять восьмого березня, коли е, до морозів встигли, е, почали сіяти, тому що температура вже е, дозволяла.
До морозів, до морозів ще встигли.
Ґрунт був прогрітий, не, щоб не втрачати вологу, почали посів. Почали посів, досіяли до морозів, е, під час морозів дощів зупинилися і зараз вже е, нарешті відновили знов посів.
Оце сьогодні відновили посів, да? Я так зрозумів.
Відновили посів з понеділка, коли підсохло після останнього дощу.
А, ну то, грубо кажучи, морози закінчились два дні і ви, і ви знову в полі.
Так, так.
Повторюся ще раз, ми на посівній соняшника. Взагалі ми поговоримо і про технологію, про зміну технології, і про сівозміну хочу поговорити, тому що, а, наскільки я зрозумів, в цьому році ви менше сієте кукурудзи, більше сієте соняшника.
Угу.
Чи правильно я зрозумів і чому?
Так, правильно зрозуміли, по півдню відмовилися взагалі через неможливість отримання стабільно високих результатів даної культури через нестачу вологи.
Угу.
По решті кластерів в нас е, сівозміна виходить так, така, як і планувалася, просто відпав південь.
Угу.
Е, соя, соняшник на, минулу, на минулорічному рівні, південь кукурузу замістили ріпаком і озимою пшеницею.
Угу. Тобто, грубо кажучи, кукурузи стало менше виключно за рахунок півдня.
Так, так.
Ага, бо я думав, що ви загалом по всім кластерам зменшили.
Е, загалом у нас структура посівних площ е, стабільна і сформована економічно і біологічно е, обґрунтовано. Якби і економічна складова присутня, і е, чергування культур не порушене.
А, Віталію, я хотів уточнити, от, ну, Кіровоградщина, ви самі казали, що посівну почали е, ще до цих морозів, щоб вхопити цю вологу. Скільки, в принципі, тут е, от, за минулий рік випало опадів?
В минулому році за весь рік десь триста сорок міліметрів.
За весь рік. Тобто це не продуктивних, а за весь рік.
Так. Це повністю загальної вологи.
Ну, важко. <laughs> Але реально важко.
Да.
Будемо говорити зараз про південь. Які гібриди соняшника ви тут сієте?
Е, на півдні ми висіваємо високоолеїнові гібриди, сульфостійкі з стійкістю до вовчка А Джі плюс.
Угу.
Тому що тут зона, яка може В які розвивається вовчок, є його вже багато раз, робили досліди.
Угу.
Компанія Сінгента нам перевіряла наш вовчок, який тут є, це вже G плюс. Був G і G плюс знайдений.
Угу, угу.
Тому беремо гібриди, які дозволяють нам боротися з вовчком, плюс сульфостійкі гібриди дозволяють нам дуже добре контролювати амброзію. З цим теж є проблеми.
Угу.
З цим боремося.
Угу. А, е, тоді я ще раз перепитаю, точніше уточню. Значить, південний кластер – це у вас високоолеїновий соняшник.
Так.
А минулого року я був на зборі врожаю соняшника а, в, центра... в західному кластері на Вінниччині, а, то там і класичний соняшник був.
Кластера, які знаходяться в зоні достатнього зволоження, вони в минулому році були сто відсотків на класичному соняшнику, лінолевому.
Угу.
Цього року там частково також доданий по окремих масивах високоолеїновий соняшник.
А ви високоолеїновий, окрім тих переваг, які ви назвали, ну, в принципі, якщо говорити просто про ціну самого соняшника, то високоолеїновий має, а, в принципі, кращу ціну і якби... А,
Посів лінолевого і високоолеїнового соняшника – це така собі диверсифікація ризиків ціни.
угу.
Високоолеїновий соняшник не завжди має прибавку премію, але якщо вона є, то це ще той плюс, який можна отримати.
Плюсик.
Так.
Це типу як ваксі кукурузу ви сіяли.
Так.
Ну, якщо зрослось, значить супер.
Да, да, да.
Ага. А, добре. А, в минулому році ми говорили про те, що ви перейшли на безвідвальний метод обробітку ґрунту, а, і це має цілий ряд переваг, починаючи від економічних, менше витрат в полі на, на техніку, так і збереження вологи. От, грубо кажучи, ви вже закрили сезон повністю, зараз починаєте новий сезон. А які висновки от ви можете зробити по результатам минулого року саме завдяки зміні технології? Що у вас вдалося чи зекономити, чи там врожайність підняти, чи більше грошей на чомусь заробити?
Дивіться, ситуація така. Минулорічний врожай ми збирали ще по старій технології ґрунтообробітку, нову технологію якби запроваджували і вже протягували на цей рік. Тому результату по різниці вологості і врожайності ще немає, є тільки результат по фінансовому навантаженню на гектар по основному ґрунтообробітку.
Угу. Цікаво, який результат?
Ну, в середньому Десь де різниця, класична технологія з вирівнюванням, з оранкою е, і глибоке рихлення з внесенням добрива одночасним е, десь дванадцять доларів на гектар.
дванадцять доларів на гектар, на гектар, зважаючи на кількість гектарів, то доволі непогана сума виходить.
Доволі непогана сума, і якщо побудувати правильно технології, і ще плюс е, глибоке рихлення дає нам накопичення вологи, боротьбу з плужною підошвою, що потім вплине на врожайність, тоді ще можна цю дельту дораховувати ще й до врожайності. І тоді воно виходить дуже гарно економічно.
Угу. Ну, тобто, перші результати, про що ви вже точно можете говорити, це те, що зекономили на ґрунтообробітку, і плюс сюди ще додається, ви ж, мабуть, і норми висіву змінюєте, зменшуєте.
Норми висіву ми не зменшуємо, ми біологічно і е, агрономічно ефективні і правильні норми використовуємо. По е, там, кукурудза в нас е, в цьому році плануємо сіяти диференційований посів в залежності від зон е, однорідності. Соняшник в нас в залежності від вологозабезпечення регіону і потенціалу регіону різна норма висіву по кожному е, кластеру.
Угу.
І навіть в, на території одного кластера, в залежності від зони, міняється норма висіву. Пшениця, норму висіву ми зменшили там, з п'яти мільйонів, ми цього року стартували з два і три мільйона посіву і збільшуючи там впродовж цього до якогось оптимуму. І ріпак також посіяли ми з меншими оптимальними нормами.
Ну, це зараз, щоб говорити про пшеницю ріпак, я думаю, от зараз може на фоні видно сівалку, яка їде. Ми зараз ще пару слів а, поговоримо про технічну складову, бо це якраз там відображає а, суть технологій. А я єдине, що хочу е, зробити уточнення про добрива. А, наскільки я знаю, ви е, основний обробіток замінили глибокорозпушувачами Беднар з одночасним внесенням добрив у ґрунт.
Так, локально-стрічкове внесення згідно результатів аналізів ґрунту. Вхід до кожного поля, норма фосфор-калій до кожного поля. Глибокорозпушувачі з, в комплекті з бочками в нас дві бочки
Угу.
з можливістю внесення двох різних добрив двома різними нормами.
Угу. А, при цьому, чи вносите ви добрива ще розкидачем?
Одночасно.
По, ми говоримо про кукурудзу і сонях.
Е, ні, розкидач, е, розкидачем е, ми вносили аміачну селітру по пшениці частково і все.
Тільки, тільки внесли з глибокорозпушуванням? Угу. Ага. А про кукурудзу і соняшник це внесли беднаром і стартовим.
Е, з основним обробітком, е, з основним обробітком ґрунту внесли локально Е, фосфор калій, плюс всі сівалки в нас оснащені системою для виливу ер ка де, і стартові добрива даємо при посіві.
Угу. Ну, в принципі, наскільки я знаю, такий підхід, він також економить кошти. Це дешевше, ніж просто вносити розкидачем, навіть якщо...
Е, Ми економимо перше прохід трактора з розкидачем, плюс там додаткові роботи, навантаження, розвантаження. Е, Далі ми економимо норму добрива, тому що локально стрічковим методом там норма використання може сягати і двадцяти відсотків економії від потреби культур і отримання того самого результату.
Угу. Супер. Окей, ну, ще якесь живлення ви потім далі плануєте, по... будемо говорити про соняшник, оскільки ми на полі соняшнику.
По соняшнику в нас внесений фосфор калій локально стрічковим, і потім е, восени під фінішне вирівнювання в нас внесений КАС.
Восени.
У нас е, так, потім тільки ще мікродобрива, такі як бор,
І все. Ага, а касу скільки дали?
касу сто кілограмів на гектар.
Ага. І далі мікродобрива, і все, і по соняшнику закрито.
Так. Е, вносимо е, азотні добрива з осені під час зниження е, температур.
Мінус.
Знижуються температури, знижується активність ґрунтової біоти, яка е, нітрифікує азот. І тоді вносимо, він зберігається в ґрунті і стає рослинам доступний, коли їм потрібно.
Угу. Окей, значить, з добривами закінчили. Тепер я все-таки дуже хочу поговорити про техніку, яка, яка працює на посіві. А я просто дивлюсь на цей фокус, я розумію, він сіє пшеницю, потім він сіє ріпак, чи, чи, чи навпаки, він сіє ріпак, потім сіє пшеницю, потім весною ви міняєте висівні, ставите приставку «Маестро», і він знову закриває всю посівну. А що, що ви весною сієте? Соняшник, кукурудзу?
Взагалі, взагалі сівалка «Фокус» в даній комплектації дуже цікава сівалка. Вона в нас закриває зернові, сою, ріпак і просапні з приставкою «Маестро». Вона в нас задіяна цілий рік і в всіх посівах.
Ну, тобто Хорш отримує на горіхи добре <laughs> протягом сезону.
Так, і наробітки на цих сівалках дуже.
Ну, дивіться, я, я, може, може я помиляюсь, мені здається, що південний кластер – це був перший кластер, куди зайшли хорші, чи ні?
Е, Хорші, хорші стартанули з південного кластера, але взагалі хорші ми забезпечили е, по всіх кластерах.
Я хочу запитати про їх наробіток загальний.
Тому що в нас е, основна і єдина технологія посіву озимого ріпаку – це strip-till Horsch Focus. Тому ми забезпечили всі кластери. Е, загальний наробіток сівалок за один рік в районі чотири-п'ять тисяч гектар.
Ого. Ого.
Це так.
І що, витримують?
Витримують, там є маленькі поломки, нюанси, але
Ну, на- до- наприклад, ну дивіться, а справа в тому, що в будь-якій техніці є завжди якісь нюанси і поломки.
є з- нюанси поломки, але по цих сівалках. Якщо вони в оптимальні терміни десять одиниць закрили тільки п'ятнадцять тисяч ріпаку по стріптілу,
Да, це круто. <laughs>
по півтори тисячі на сівалку, так. І плюс вони перед тим ще сіяли кукурудзу, соняшник, сою, і після того ще закрили двадцять тисяч пшениці.
Мгм. Ну, то я ж того і, <laughs> то, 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 того і кажу, що на них навантаження.
Тому техніка дійсно хороша, навантаження на них е, сильне і розрахунки на них сильні.
Окей, а тепер наступне запитання. Хорш круто. А ми ще поїдемо, може, на поле ріпаку, а, подивимося, як тут на Кіровоградщині ріпак виглядає, бо тут я розумію, що посівна була дуже важка. Але зараз я хочу с- проговорити ще про іншу сівалку, яка використовується в вашому господарстві. Це Ведерштат Темпо. І, в принципі, по своїй суті, це сівалка, яка а, якби закриває кукурудзу соняшник, ну, типу, якби вважається одна з найкращих. І, на вашу думку, хто краще?
Е, дивіться, по е, сівалках Вадерштат Темпо дійсно в них дещо краща розкладка. Вони з краш, е, по соняшнику, по кукурузі.
По якій культурі? Угу.
Вони краще е, з більшою швидкістю сіють. Ми сіємо соняшник там сімнадцять кілометрів на годину.
Темпо.
Темпо. шістнадцятирядна сівалка в нас закриває двісті-двісті плюс гектарів за е, добу.
Ну, звісно, це крутий показник.
Так, але вона е, не використовується в посіві зернових, і плюс е, вона не може сіяти по стріптілу. Її можна використовувати як ноутіл, прямий посів, але ну, поки що ми до цього не готові. Наші поля ще не готові до ноутілу, але ми в тому, в тому напрямку будемо рухатись.
А ви знаєте, я до чого хотів підвести. А, ви коли нарізаєте смуги беднаром, ви потім сієте між смугами беднара чи в смуги?
Ми сіємо між смуги беднара, тому що в нас беднари на одинадцять лап і вони не кратні сімдесяти.
І яка міжряддя? А, тобто у вас навіть якщо ви захочете в смугу, то не вийде.
Так, не кратні сі-, не кратні міжряддю.
Оце б тоді був би, бо було б схоже на стріптіл.
Це, це, це не смуговий обробіток, це глибоке рихлення.
Ага.
Хоча в нас є закладений дослід на західному кластері, ми спробували смуговий обробіток різні види техніки. Ну, поки що говорити рано, ми ще його не засівали, е, і не отримували врожай, але порівняння стріптіл, е, ярих і е, глибоке рихлення в нас теж буде.
А в західному кластері ви кажете, що пробували стріптіл, е, е, пробували смуговий обробіток. Це як, якими агрегатами? Саме стріптільними агрегатами чи глибокорозпушувачами?
Ні, саме стріптільними агрегатами порівняти, е, порів-, е, зробити порівняння стріптіл і глибоке рихлення.
І потім в той же рядок, як положено по стріптілу, висіяти культуру.
В той же рядок ми будемо висівати насіння, е, кукурудзи.
Ага, о, супер. Ну так, да, бо в даному випадку в нас це не можна назвати стріптілом, е, тому що да, це глибоке рихлення.
Це глибоке рихлення. Так.
Ага, буде прям дуже цікаво отримати.
Дуже, самим дуже цікаво, ми пос-, постійно щось пробуємо, щоб розвиватися далі і далі.
Ну, знаєте, часто я зустрічаю, їздячи по господарствам, а ті, хто мають саме агрегати, які направлені от уже на чистий класичний, скажімо так, американський стриптіл, ну, як би назвемо його класичним, а дуже часто ці господарства мігрують між технологіями, пробують нуль, потім після нуля все-таки починають нарізати смуги і сіяти в ці смуги, ну і якби кажуть, що, що це вважають для себе оптимальною технологією, саме і не рихлення, не ноутіл, а саме от сіяти в смуги.
Ну, ми також пробуємо, рихлення — це ж не нова технологія.
Ну, так.
Якби, і будемо пробувати, що, е, дасть кращий результат, та й будемо використовувати. У нас зараз, е, вже, в залежності від районування, е, різні технології.
Результати.
В нас тут, е, глибоке рихлення і, е, вертикальний обробіток.
Угу.
Там, е, в вищих кластерах, північніших і західніших, ми використовуємо ще лущильники.
Угу.
Тут вже лущильники вертикального обробітку закривають, в-, ну, лущать стерню перед посівом фокусом. Тут вже ми це, е, за-, закриваємо не класичними лущильниками.
А ну давайте, якщо ви е, говорите про вертикальний обробіток, давайте уточнимо, а чим ви робите цей вертикальний обробіток.
Е, є в нас два види агрегатів.
Ага.
Це такий вже нашумівший класичний агрегат, е, для вертикального обробітку, да, Selford ер те ес, і плюс, е, лущильник, е, вертикального обробітку Трутандем.
Селфорд, мабуть. <laughs> Ага.
Ага, кейс.
Кейс Трутандем, так. І вони закривають кожен свої, е, свої задачі.
Ага.
Там ми їх комбінуємо на, на полях. Е, одні поля закриває е, один агрегат, інші поля закриває від культури, від е, наступника і слідуючих операцій, які там будуть проводитися.
Ну, це в залежності від культури.
Селфорд після пшениці під, під ріпак, під стріптіл, тому що треба, е, в нього є переваги ударний, ударний механізм, який забирає ущільнення, прорізає невеличку кромку, плюс в нього ззаді граблина в чотири ряди, в чотири ряди граблів.
Ріпак. Угу.
Він дуже гарно е, розподіляє пожнивні рештки.
Щоб потім фокус не, не забивався.
Потім фокус не забивається, сіє ідеально.
Угу.
По ріпаку для кращого е, під пшеницю, для знищення падалиці кращої, для кращої контакту насіння падалиці з ґрунтом, попереднім проростанням ми використовуємо трутандем.
А, окей. А чому тоді на тій же Вінниччині, коли е, влітку я бачив там Беднаровський версатіл, версатіл, так, версатіл стер, стерновий, ну він якби універсальний, стерньовий, передпосівний.
Ось так.
Е, чому там е, Беднар, а тут кейс? Це, ну...
Різний підхід до технології.
А.
Там е, зона більш достатнього зволоження, і там е, сама по собі пшениця більше росте, там е, зовсім інша робота з стерньою.
Ага, я, я зрозумів. Тобто це все-таки підв'язано під умови роботи.
Підв'язано під умови роботи, так.
Угу. Якщо говорити про минулий сезон по соняшнику, а, які все-таки найкращі результати ви отримали? Ну, чи, чи беремо, чи, чому питаю найкраще? А, можливо, ви би могли виділити якийсь гібрид, який найкраще вам сподобався, е, дав високу урожайність, е, і ви його сієте знову.
Непогано себе показали гібриди е, Піонер. Там сто тридцять сьомий е, сульфостійкий дуже класно себе показав.
Угу.
Показало себе те саме Субео високоолеїнове в умовах півдня. В нас було посіяно його дуже багато. І в умовах півдня він дав плюс-мінус стабільний результат по всіх локаціях, в залежності від вологи. Де було більше вологи, там він і більше дав врожайність, де менше, там менше, але в загальному дуже непогано себе показав. Плюс Лімагрейн п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять теж дуже гарно себе показує.
Соняшник.
Так.
Угу, прикольно. А, яка у вас, ми не будемо, окей, не будемо говорити про конкретні показники по конкретним гібридам, а середня врожайність, яку ви закрили?
Середню врожайність ми закрили, враховуючи, що в нас З п'ятнадцяти тисяч гектарів десь в районі вісім тисяч було на півдні. Ми закрили два, да, два і п'ять, е, дві і п'ять тонни на гектар.
Більше половини. Ну, південь це важко було.
Ну, південь дві тонни закрився, а захід і центральний кластер в нас закрилися три і три, три і три, якщо я не помиляюсь.
Ну, гарно.
Так.
Ну, на таку площу, ми ж розуміємо, середній показник, він якби завжди дуже відрізняється від пікової врожайності на якомусь полі.
Так. Ну, пікова врожайність на якомусь полі, вона впливає дуже локально.
Ну так, так. А, а ви робите акцент на сонях в цьому році. А ви плануєте організовувати якусь переробку, чи куди ви його збираєтесь дівати?
Ми е, якби переробку поки що не плануємо. Ми переробляли, в, ну, в цьому році в нас переробки не було в врожай двадцять четвертого. Врожай двадцять третього ми переробляли в Україні і експортували, вже торгували готовою продукцією.
Ага, тобто ви віддали на переробку на завод, забрали назад.
Так, так, так.
Ага.
І це також буде вже зрозуміло ближче до початку торгів, яка схема для нас буде краща. Чи йти через переробку, чи йти без переробки.
Ага. Ну, тобто, в принципі, навіть алгоритм, якщо потрібно переробити, зробити це десь на місці, він робочий, економічно виправданий, і вас це влаштовує.
Так. Так.
А, ну що ж, друзі, а, в принципі, я думаю, що ми ще продовжимо показувати, як тут росте соняшник, як його вирощують, е, ділитись якимись секретами технології. А якщо у вас є якісь запитання, залишайте свої коментарі під відео, залишайтесь з нами. На все добре!
До побачення.